Ну що, лимончелла? Яскрава, ароматна. Буде прикрасою до вашого столу та вразить ваших гостей. Хм. Взагалі я сьогодні покажу вам не просто лимончелло, а взагалі як я роблю свої цитрусові настоянки. Тому починаємо. Будь-яка настоянка починається з відбору інгредієнтів. Зараз я швидко вам покажу, як відібрати лимони або інші цитруси. А якщо мова йде про лимони, то у будь-якого лимона є ось така попка. Тому, натискаючи на цю попку, ви можете побачити, як з лимона, з його пор вилітають в різні боки такі маленькі краплинки лимонного соку. Саме по запаху ви можете обрати лимон для своїх майбутніх настоянок. А взагалі, якщо вам треба обрати лимон собі на стіл, саме цей лайфхак допоможе вам обрати найароматніші та найсмачніші лимони. Якщо мова йде про інші цитруси, будь то апельсини, грейпфрути або інші цитруси, які ви знаєте, бо я знаю тільки ці, то ви можете, проводячи пальцем, натискаючи на кожуру, також збити е, ці лимонні цитрусові пори і відчути ароматику свого цитрусу. Користуйтесь. Ще один лайфхак для вас. Е, У будь-яких магазинах фрукти або цитруси покривають воском для того, щоб зберегти життя продукту та для того, щоб фрукти виглядали яскравіше. Тому обов'язково перед тим, як робити настоянки або вживати фрукти та овочі, зробіть наступне. Обдайте ваші цитруси кип'яченою водою. Добренько так. Покупайте маленьких. Оу. І ви самі відчуєте, як воск буде відходити. Але для того, щоб його повноцінно звідти прибрати, вам потрібно будуть звичайні паперові рушники. Ви вже зараз можете відчувати, як аромат цитрусів стоїть у мене в кухні. Хоча як ви можете відчувати? Ви ж не відчуваєте. Проте, якщо ви будете це робити вдома, ви сто відсотків відчуєте. Це буде найсмачніша настоянка. Тут у мене сьогодні вісім лимонів, і основний інгредієнт, звичайно, це... Хм, а що тут у нас? У вас це може бути спирт, горілка або будь-який інший міцний алкоголь. А, я Готую свої настоянки двох варіантів. Або це спирт, або це горілка. І рецептура декілька відрізняється. Наступне – мед. Він вже готовий. І скоро ми будемо тут все це збирати в одну купку. Наступний крок. Необхідно з наших цитрусів зняти цедру. Найважливіший та наймедитативніший процес, напевно, мій найулюбленіший, але потребує концентрації та уваги, тому що при моменті, коли ми знімаємо цедру, обов'язково залишати мінімум білого альбедо, яке в майбутньому може дати гіркоти нашому продукту. Тому ми використовуємо ось таку або ось таку чистилку для, як би вона там не називалася, але це нам дуже допомагає. Що ж, залишилось зібрати наш конструктор. В банці вже є цедра. Для літру горілки або спирту це достатньо, проте ви можете використовувати будь-яку кількість лимонів, апельсинів та інших цитрусів для цих настоянок. У мене бували випадки, коли я експериментував і по пів трьохлітрової банки на півтора літра горілки або спирту. Це все буде залежати від того, який насичений смак ви хочете отримати, або взагалі, що ви очікуєте від цієї настоянки. Це тестовий пробний варіант для того, щоб ви зрозуміли, як саме цей всей процес працює. Тому е, в моїй трьохлітровій банці вже є цедра, ви можете використовувати не тільки трьохлітрові банки, або літрові банки, або взагалі не банки, якісь герметичні, м- зручні, скляні посудини. Тож, в нас вже є тут цедра, залишилось зібрати конструктор. Найцікавіший, найулюбленіший процес. У мене тут мед. В деяких настоянках ви можете використовувати цукор або ванілін, щоб робити ваші настоянки солодкішими, але я рекомендую все ж таки знайти мед, розтопити його на водяній бані та додати до своєї настоянки.
Всі інгредієнти в нашій банці вже готові. Нам залишається що? Закрити банку та перемішати це все діло дуже так. М. Дивіться, я використовую ось такі ось вакуумні кришки, які створюють від'ємний тиск та дають змогу настоянці швидше настоятися та прийти в бойову готовність. Але якщо у вас таких немає, або вам ліньки їх замовити, і вони коштують дуже дешево, можете використовувати звичайні кришки. Вони завжди будуть в нагоді, вони завжди у вас є, тому чому би і ні. Або у вас не звичайна трьохлітрова банка, а спеціальна, яка закривається вакуумною кришкою з фіксатором, наприклад, як ось такі пляшки в мене, то ви можете взагалі не бентежитись за цю всю історію. Ну, а я кришкою. Наша настоянка майже готова. Ну як майже готова? Не забувайте, що її завжди треба помішувати. І перший раз, коли ви це все зробили, поєднали, треба помішати якомога сильніше. Для того, щоб всі інгредієнти між собою почали там дружити. І в подальшому кожен день виберіть собі якийсь час, згадати про те, що у вас є де настоянка, прийти в те темне, прохолодне місце та трішечки її там збовтати. Нагадати, що ви в неї є, а вона у вас. Тому я зараз відношу цю настоянку в темне, холодне, прохолодне, не дуже холодне місце і забуваю десь на тиждень. Терміни настоянок, вони залежать від того, що саме ви настаюєте в своїх пляшках. З власного досвіду можу сказати, що цитрусова настоянка може вистачити від семи до десяти діб. Якщо ви настаюєте щось більш е- клітковинне, якісь ягоди, наприклад, то залиште їх подовше, можливо, тижня на два-три. Якщо ви настаюєте щось таке потужне, наприклад, хріновуху або щось типу на дубі, то чим довше воно у вас буде стояти, тим краще буде настоянка. А я поки що йду її ховати. У нас ще залишились лимони. Що з ними можна зробити? Звісно, ви можете їх зараз прям вжити, порізати, щось з лимончиком, чайочок. Але що роблю зазвичай я? У нас є тиждень до того, як наша настоянка буде готова. Я пропоную їх заморозити, через тиждень дістати, розморозити та зробити сироп. Для чого сироп? Дізнаємось трішки пізніше.
Для вас пройшла секунда, для мене трішки більше, але я просто передягнувся, тому що знімаю все одним днем. Ваші лимони вже розморозились, мої навіть не заморожувались, але <laughs> так, так воно працює. Зараз наша задача підготувати все для того, щоб зібрати останній фінальний етап. А саме з настоянки, яка вже отут постояла тиждень. Дивіться, яка гарна, яскрава, насичена і найголовніше, вже готова домашня настоянка. Тут у вас може бути самогон, спирт або горілка. Від цього буде залежати подальші кроки, тому що якщо ви хочете настоянку десь градусів тринадцять, чотирнадцять, дванадцять, ну як лікерчик такий лимонний або цитрусовий, то краще беріть горілку і потім робіть наступні кроки, які я зараз покажу. Якщо у вас тут спирт або самогон, який там більше шістдесяти градусів, і ви хочете урівняти його, зробити більш солодким та насиченим, але не таким пробиваючим ваші смакові рецептори, то треба буде зробити також наступні кроки, але і зараз розкажу, що. А, в мене тут горілка, тому ми будемо робити більш лікерний варіант. А, якщо б це був спирт, то це була б повноцінна настоянка, але градусів під сорок, така, яку можна поставити на стіл та добряче. <clears throat> Тому зараз нам треба вичавити сік та сварити смачний домашній ароматний лимонний сироп. Якщо у вас є домашня сокочавилка, яка не потребує ваших зусиль, то я вам дуже заздрю. У мене ось такий простий варіант з Аврори. Мені потрібно буде власноруч зараз вичавити сок лимону. Що ж, приступаємо. Фух, це було дуже круто та медитативно. З восьми лимонів ми отримали шістсот мілілітрів лимонного соку. Для того, щоб з сорокаградусної горілки отримати двадцятивідсотковий лікер, нам потрібно просто один до одного змішати ці рідини. Якщо у нас буде спирт або високоградусний самогон, то ми будемо змішувати в пропорції один до двох або один до один і п'ять. Більш чіткі пропорції я залишу в описі до цього відео, а також у себе в телеграм-каналі, тож підписуйтесь. А зараз нам треба зробити з лимонного соку, води та обов'язково цукру лимонний сироп. Додамо до наших шістсот мілілітрів лимонного соку звичайну воду і зробимо з цього один літр такого собі лимонного напію.
Коли ви будете чавити сок руками, якщо ви будете чавити сок руками, то звичайно, що у вас до соку будуть потрапляти маленькі кісточки сміття. Тому для того, щоб відфільтрувати, я використовую звичайне сито. Ви можете використовувати марлю, бинт, спеціальні кофейні фільтри або взагалі фільтрову, фільтровий папер. У мене просто сито для того, щоб відфільтрувати кісточки. Зараз ви можете бачити у себе на екранах, скільки залишилось м'якоті та кісточок. Не знаю, видно зараз чи ні. Сподіваюсь, видно. Ну і для того, щоб зробити справжній сироп, потрібно додати туди цукор. Взагалі, щоб зробити крутий в'язкий сироп, то треба додавати один до двох. Я зазвичай роблю такий варіант більш лайтовий, даю один до одного. І зазвичай це працює. Залишається просте – варити. Наша задача повністю розчинити цукор в рідині та довести до кипіння. Так, поки у нас там наш сиропчик підходить, ми маємо взяти нашу настоянку, яка стояла, томилася в нас сім-десять діб, і відфільтрувати її в якусь окрему посудину, для того, щоб в цій же посудині вже потім ми могли змішувати сироп і нашу готову настоянку. А, взагалі, якщо ви робите на горілці, то ви можете вже зараз її просто відфільтрувати та вживати. Вона буде сорокаградусною, лимонною, насиченою та дуже смачною. Але я вам показую свій рецепт, як я, власне, готую свої настоянки і чому саме вони так западають в душу моїм друзям, знайомим та взагалі всім, хто приходить до мене в гості. Знову наша сіточка, але якщо у вас є марлечка або там фільтрувальний папір, то це добре. У мене поки що так. Е, і... Оу. Ну вона тут прям взагалі поверх. І просто відфільтруємо від зайвого сміття, яке там може під час настаювання накопилося. Ну і, звісно, від наших стружечок лимонних. За тиждень вони стають такі мутні, і алкоголь забирає всі соки та аромати з них. Відфільтрувавши, ми можемо побачити, що через деякий час настоянка під час сходження вона може забирати якусь частину рідини на себе, вивітрюватись, тому деякі настоянки, які стоять в мене дуже довго, вони втрачають якийсь відсоток свого об'єму. В мене зараз з літру і там трішечки те, що там порозливалося, вийшло вісімсот. Оу, воно вже кипить.
Це знак, що потрібно виключати. Замурзав мамі плиту. вісімсот мілілітрів водки, лимонної, лимончелли, як хочете, так називайте, але це зараз ще не готовий продукт. Нам потрібно половину з цього порозливати в наші пляшки. Я користуюся такими літровими пляшками для настоянок, і зараз я це підготую до подальшого розливу. Ми отримали літр лимонного сиропу. Дуже ароматний, я його вже спробував. Кислий та солодкий одночасно, це дуже цікаво. І ми маємо вже підготовлені пляшки з нашою настоянкою. Тож, давайте змішаємо. Фінальна частина. Ну що, друзі, наші настоянки готові. Ці дві зараз відправляються в холодильник, і вже через добу-дві ми зможемо куштувати найароматнішу, найсмачнішу лимонну настоянку. Ви не уявляєте, який зараз аромат стоїть на кухні. Це просто не передати, але якщо ви спробуєте, ви зрозумієте. Так, воно потребує часу, будь-яка настоянка, вона потребує зусиль, потребує витримки. Але знайте, що все, що витримується, завжди виходить дуже добре. І це стосується не тільки настоянок. Будьмо! Донатьте на зе ес у, підписуйтесь на мій канал, на телеграм-канал, слідкуйте, пишіть, якщо ви спробували, пишіть, якщо не вийшло, якщо треба порада, ну теж пишіть. Це був Deracode. Зустрінемось в наступних відео. Якщо вам цікаво ще якісь настоянки, буду чекати вас в коментарях. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.